У меня нет сомнений в том, что в этот раз нас обмануть не смогут.
Но только что появились новые кадры последствия удара по портовой инфраструктуре Измаила в Одесской области. Снят кадры с румынского берега Дуная.
То, что там люди подыхают, хохлы, это как бы фу и растереть.
Метров, ну, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут бензинчика.
Вот такая очередь на Мельничной.
Только у них как бы вот отрицание всего русского.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І це свіжий випуск нашої антипропаганди. Як і завжди, ми аналізуємо найкрасномовніші, найгарячіші заяви всього того, що за останні 24 години встигли наговорити російські пропагандисти, які й досі не вірять, що їм доведеться якимось чином пояснювати, а чому і навіщо воєнний злочинець Путін має зустрічатися із українським клоуном. А тому, що тобі дядюшка Сем із Сполучених Штатів Америки сказав «треба», і ти відповів «єсть». Але перед цим, друзі, як і завжди, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте, почуте і побачите, і пам'ятайте, що попри всі вкиди, заяви, швидких зустрічей, перемовин, війна буде тривати. Обстріли, наступи – це не дінеться нікуди. Недаремно ж Росія так довго збирала свої резерви, накопичувала дрони, ракети і не тільки. Тож ми маємо чинити супротив. Ми даємо сьогодні старт нашому збору, дуже маленькому, крихітному, на 110 тисяч гривень. Ми допомагаємо хлопцям із 37-ї окремої механізованої бригади морської піхоти. Ми збираємо для взводу технічного забезпечення цю суму для того, щоб відремонтувати суперважливий автотранспорт, який працює на Курахівському напрямку. Тож, друзі, я щиро сподіваюся, що сьогоднішній випуск вас обов'язково змотивує задонатити. Посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. А якщо ви не задонатите, то це буде означати, що випуск був провальний. А це причини і привід задуматися всім нам. Але розпочнемо ось із чого. Власне, із аргументів, що війна все одно триває, і не треба довіряти ані бажанням Дональда Трампа швидко завершити війну, ані нібито Путіна зустрітися із президентом Зеленським. Пам'ятаєте, як раніше, в 22-му році щонайменше, росіяни принаймні намагалися кокетливо робити вигляд, що вони не виродки, що вони не канібали, що їхня головна мета не в тому, аби вбити якомога більше цивільних. Але все. Тепер, коли всі все знають про росіян, вони навіть і не намагаються маскуватись. Вони буквально пишаються і смакують, коли б'ють по нашій цивільній інфраструктурі, роблячи це вже роками.
Сьогодні вночі росіяни знову масовано атакували Одеську область ударними безпілотниками. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. Внаслідок влучань спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Купа рятувальників, купа пожежників, всі прибули на місце. Тож наступного разу, коли росіяни будуть відспівувати свої НПЗ чи плакати над газопроводом «Дружба», нехай згадають наші енергетичні об'єкти. А ми ще, до речі, подивимось, хто взимку буде мерзнути.
Появились новые кадры последствия удара по портовой инфраструктуре Измаила в Одесской области. Снят кадры с румынского берега Дуная. Вдали виден огромный столб огня. В Измаиле прогремело не менее 30 взрывов. Атакован был объект топливно-энергетической инфраструктуры. Мощнейшие тепловые аномалии в районе крупнейшего на юге Украины нефтяного терминала фиксируют и спутники НАСА. Сообщается, что кроме нефтебазы также поражен танкер «Эксель» под флагом Панамы, который прибыл в Измаил накануне из румынского Сулина под завязку набитой горючим для ВСУ. На этом фоне ГУР Украины сообщает, что вместе с геранями и герберами в налетах теперь участвуют и новые российские дроны. Название БПЛА не приводится. Конструкция, смотрите, похожа на герань, но беспилотник меньше размером. Оснащен камерой и двумя LTE-модемами. То есть дрон может не только выполнять заранее полученное полетное задание, но и принимать команды для корректировки курса в режиме реального времени.
Я б теж відкоригувала свою заяву. Пардон. Ми подивимось не лише, хто взимку буде мерзнути, а й хто зараз, просто зараз буде ходити вже пішки. Біда до великої бензоколонки прийшла, звідки вони взагалі не чекали. Мешканці Приморського краю нині скаржаться на величезні затори на заправках. Причина? Бензин зник, палива немає. В країні, яка продукує на світ мільйони дебілів і мільйони тонн бензину, дебіли лишились, а бензин зник. З проблемою зіткнулися і мешканці Спаського району та сусіднього Хабаровського краю. За словами місцевих, їм доводиться возити із собою каністри з бензином. Ну, в тому сенсі, що десь пощастить, вони більше і наберуть. До речі, в Криму вже вовсю використовують і паливні талони. А дефіцит поступово приходить не тільки на тимчасово окуповані території, які нині контролюються Росією, а й в інші російські регіони. Ну хіба ж не розквітла Російська Федерація, як ніколи саме зараз при Путіні і під час СВО?
130-й Альянс заправка. Ну, наверное, за метров, да, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет.
От слова совсем. Ой, что творится, жесть. Жесть. Да, бензина нет. Старый бензин на заправке закончился, а бензовоз только подъехал. Вот так и живем.
Короче, на Альянсе вот такая обстановка. Чуть-чуть скоро до грина не будет хватать. Ну а вот он, грин уже.
А вот такая очередь на Мельничной. Прям на дороге, нахуй. Нихуя себе. У меня даже бензина не хватит, нахуй, в ней отстоять.
І що ви думаєте? Що хтось на російському телебаченні чи їхні місцеві блогери оце будуть обговорювати? Отакі проблеми піднімати? Та перестаньте. Ні. Краще говорити про щось несуттєве, неважливе, треба зажартувати, забалакати, заговорити зуби. Ну от, наприклад, від сьогоднішнього дня всерйоз прям пишуть, ну, якусь, як на мене, несенітницю про те, що потенційна зустріч воєнного злочинця Путіна, що він вийде зі свого холодильника і поїде до Зеленського, і що все це буде відбуватися в Будапешті. Ну, по-перше, все ж таки Будапешт – це та країна, яка, ну, мала би його заарештувати, це Європейський Союз, і на відміну від Швейцарії, ти не можеш сказати: "Ой, а ви знаєте, ми не будемо слідувати міжнародному праву". Навряд би і сам воєнний злочинець Путін, який в туалет ходить в кейс, поїхав би до кордонів України. Ні, ну давайте відверто, ну який шанс йому просто вижити? Да Буданов з Малюком одне одному горлянку перегризуть, щоб його грохнути. Цього не буде ніколи. Але важливо говорити не про сам факт зустрічі, бо зачекайте, президент Зеленський наркоман, він же клоун, він же ніхто, він нелегітимний. А сьогодні Путін вимушений як цуцик погоджуватись на цю зустріч. В нього немає права сказати «ні», бо будуть наслідки. Він вже не може якось отпетлять, хоча буде намагатися. Тож тепер треба віджартовуватися не через саму суть зустрічі, що вона буде. Треба обстібати місце.
Премьер-министр Польши Туск заявил, что Варшава выступает против встречи Путина и Зеленского в Будапеште из-за ассоциации с Будапештским меморандумом. То есть то, что там люди подыхают, хохлы, это как бы фу и растереть.
Ну, это же реально, это вот как вот тот анекдот. А что, все коровы сдохли, а у меня еще столько идей было. Ну, я предлагаю Туску не останавливаться. Варшава должна вызывать плохие ассоциации в связи с Варшавским восстанием 1944 года. Берлин, понятно, с чем, так же, как и Рим и Мадрид. Лондон с печальной судьбой иммигрантского правительства в Варшаве, которое Сталин не собирался слушать. Что еще остается? Бухарест. Ну, это понятно, это близко к шестому интернационалу Санду. Тут может что-то кто-то спереть, как бы обстоятельства намекают. Сербия слишком русская. Болгария. Ну, с болгарами договариваться это себе дороже. Это я даже по собственному опыту могу сказать. Очень непостоянная публика. Не, постабильнее, чем каталонцы. С этими, потому что только вот можно дерьмо жевать. <clears throat> Вот. Но так очень нестабильные граждане. Как-то они там на своей волне. Кто еще остался? Албанцы? <laughs> Ну, там да. Там Фитюка могут принять за своего. <laughs> В принципе. Слушайте, и смех, и грех вообще. Во что превращена международная политика? Это
Я взагалі пропоную, якщо вже боротьба йде за українські території, то давайте зустрічатися в районі Бахмуту. Там, до речі, президент Зеленський був, а воєнний злочинець Пиня таки не приїхав. Або можемо зустрітися в районі Авдіївки. Там теж Зеленський був, і Пині там теж не було. Ні, ну от прям зустрінемось і там і поговоримо, подивимось, як можна там облаштувати систему безпеки. І от після всього цього, всіх цих слів, образ, як же розгадати цю складну українську душу? Це непросте українське мислення, цю надприродну ненависть до всього російського. Задається майже риторичним питанням той самий Гаспарян. Річ в тім, що всі росіяни від народження мають, як ви знаєте, хазяїна, господаря, тобто старшого, поводок, кнут, в кого що. Вони не ходять самі по собі, самі по собі не приймають рішення, не мають права голосу. Тому для них логічно присмикатися під сильнішого. Ну, у випадку Гаспаряна це, звісно, сильніший, це влада. Відтак, чому зламані українці? Як так сталося, що вони не генетичні раби, як росіяни, хоча часто українці говорять тією ж самою мовою? Оце Гаспарян ніяк не може зрозуміти. Виходить, що за фактом мови ми всі типу з ними однакові. Чому ми часто російськомовні шлемо нахер русських? Ну чому не хочемо бути братами, сватами, друзями, сусідами після всього пережитого? Це гарно.
Це мені навіть подобається, те, що ви не можете нас розгадати, тому що ви для нас давним-давно прочитана книжка, а ми для вас все ще загадка.
Семье на Украине. Вот он будет стоять и на русском языке чистом призывать убивать русских. И вот у него здесь вот ничего не щелкнет, что он сам относится к глобальной русской цивилизации. Понимаете, вот в данном конкретном случае это ведь в определенном смысле слова вот хохлизм как религия. То есть этому нету никакого рационального объяснения. Потому что ведь вот мы обычно говорим, да, вот в чем прелесть глобальной русской цивилизации. Вот тут могут быть люди разных национальностей и разного вероисповедания. Но если они родились вот условно в этом культурно-политическом пространстве, они примерно все исповедуют одно и то же. Окей. Так вот то же самое на Украине. Только у них как бы вот отрицание всего русского как религиозный вопрос. Вот если угодно такое, это, знаете, вот Гегель на максималках. Отрицание, отрицание. Если мы посмотрим с вами на тех, кто проповедовал на самом первом этапе это все, то это делали люди вполне себе глобальной русской цивилизации, которые еще недавно бегали с георгиевскими ленточками, пафосно отмечали 9 мая, а некоторые так вообще не вылезали из посольства Российской Федерации. Но что-то же там происходит, да, если вот как бы именно эта публика становится максимально жестокой вот с этой точки зрения. Вот.
Я безліч разів повторювала, що можна було б просто подивитися на статистику, скільки в Україні було російськомовних до 2014 року і скільки зараз, скільки їх було до 2022 року і скільки хочуть використовувати, і навіть просто можуть зізнатися в тому, що вони в побуті використовують широко російську мову. І ви побачите, що росіяни своїми руками, своїми ракетами і дронами якраз скоротили поголів'я і тих, хто не розумів, що мова – це зброя. І нею або можна працювати проти ворога, або, власне, допомагати. Але в цілому, коли я чую від росіян все це скиглення і щодо мови, і щодо небратності, коли я чую, що їх кинули чи обдурили, я таке хочу сказати чи спитати, що ж ви такі лохи? Як так можна бути такими? Ми стільки років чуємо це скиглення, як увесь світ обдурив русських. Не Путін, який обіцяв, що війна триватиме дні, а не роки, а бляха увесь світ, який був готовий віддати просто так Україну, повірте мені. І це було і з американцями, і не тільки. Просто Росія виявилась нездатною нас проковтнути. Виявляється, Росія і Донбас не захоплювала. Це підлі, підлі західні країни Відмудохали Росію Донбасом. Розумієте? І кожен раз Росії підсовували якісь документи, якісь гарантії безпеки. Що хочеться сказати, що, блядь? І обдурювали Москву. Кожен раз вони що, нападали на Росію? Ми десь це пропустили? В принципі, це все, ясна річ, неправда. Але якщо росіянам зручніше робити вигляд, що вони терпіли, то заради Бога. Але навіщо виставляти себе такими недолугими? Коли Карнаухов каже, от тепер ми точно будемо вимагати демілітаризацію України, він взагалі розуміє, наскільки він смішно виглядає? Та в нас із 22-го року тепер всім дітям на хрестини дарують джевеліни, а на повноліття – танки.
Нет сомнений в том, что в этот раз нас обмануть не смогут. Но я вот перед эфиром не поленился и посмотрел, а что мы говорили, а что нам говорили в ходе различных встреч в рамках Минской группы. Помните Минские соглашения? И вот все это длилось ведь очень много лет. И мы каждый раз призывали, мы каждый раз соглашались. И чего только не было. И каких гарантов у этого только не приходило на эти все минские встречи. И каких только формул там Штайнмайера и чего только не придумывали. Но на поверку оказалось, что вот это все нагромождение из высших должностных лиц европейских государств, из президента Соединенных Штатов Америки, из деятельности различных силовых структур США, Европы, разведок мира. Все это лишь декорации большого спектакля. А на нормальной, на настоящей сцене происходила милитаризация Украины, подготовка войны, подготовка втягивания России в конфликт, подарки, которые мы получили, заходя в города Украины, когда началась специальная военная операция. То есть вот это все, что происходило под сукном, это была подготовка к большой авантюре. Нас обманывали. И вот сейчас есть ощущение, вот оно меня, честно, не покидает. Я еще раз говорю, что я искренне надеюсь, что мы сделали выводы из истории, что наша разведка хорошо понимает, что повторить подобное, что было вот в те годы, начиная с 14 по 22, просто невозможно. Потому что ведь если мы соглашались с тем, что нам говорили, если мы принимали то, что нам показывали, значит, мы не знали того, что нас обманывают.
Світ втягнув Росію у війну. Не Путін 24 лютого говорив, що щас СВОшечка, та? Ні, це намахали всіх. Але причому найбільші втрати. Росія підрахує якраз не під час, а тільки після бойових дій. Все так кинули, обманули. От коли поштучно порахує залишки СВОшників та втрати мобілізованих, коли зроблять переоцінку, скільки чоловіків етнічних росіян лишилося, а скільки іноземців, тобто мігрантів, завезено, аби замістити ці втрати. Адже єдині локації, які при Путіні розростаються нині в Російській Федерації, це цвинтарі. І росіяни чим далі, тим більше не розуміють, а навіщо все це? Що вони здобули в рамках цієї війни? Що отримали? І з нами, друзі, все ясно. Наші втрати – це непомірна ціна за свободу нації, за існування країни в цілому. А у росіян що? Вони втратили мільйон, щоб тепер не жити в Авдіївці? Вони втратили мільйон, щоб не бувати в Бахмуті? Притому раніше про це говорили хіба що пошепки, на кухнях дуже тихо. А тепер, здається, навіть росіяни втомилися боятися власний режим.
Ввязался наш Путин. Сколько людей погибло.
Чтобы к вам не пришли во двор.
Да, конечно, надо экономику поднимать в свое время.
К вам во двор не пришли.
Да, во двор. Не пришли бы они. А только людей вот положили.
А положили бы больше.
А у вас тоже кто-то погиб, да?
Да мне сейчас воюет на СВО племянник. Вот раненый был. Он говорит, война дронов идет. Вот он, мы с ним разговаривали, говорит, война дронов, говорит, идет.
Все правильно он говорит. А что делать?
Мы, говорит, ни одного хохла не видели, сколько воевали. Говорит, ни одного. Там идут дроны, говорит, вот небо все за это сам, бросают мины. Вот его тоже ранили. Это благо у него спасло. За свои деньги покупали они бронежилеты, каски, потому что что им выдали, гвоздем проковырять можно.
Это не удивительно.
Вот так вот они. Им люди нужны, им нахрен никто не нужен. Все, говорит, купили за свои. И вот этими осколками его посекло. Сейчас в Москве в институте Бурденко или где он там лежит в этом, раненый. Руки, ноги, 5 часов пролежал без сознания. Генофонд наших, русский генофонд такой. А завезли сюда, блядь, узбеков, всех этих киргизов. Нахер бы они тут нужны? Что с них толку?
Ну, работают.
Где они работают?
На стройках.
Да, ага, наркоманией занимаются. И баб своих приволокли, вот этих замоташек. Сидят во дворах. Откуда они деньги только берутся? Из пятерочки не выгонишь их. Покупки у них, сволочи проклятые.
Ну да, а націоналісти – це, <laughs> звісно ж, ми, а не вони. Я, чесно, скільки слідкую за росіянами, я досі не розумію, чому в Росії на рівні законів не поновили рабство. Ну це ж, погодьтесь, було б абсолютно логічно і очікувано. Бо на СВО забирають без спросу. Жінок змушують народжувати наступних путіністів із-під палки. Тож, коли стало відомо, що в Росії абсолютно реально зараз тримають людей у рабстві, я навіть не здивувалась.
У Воронезькій області знайшли ферму, де більше сотні людей, ну як людей, росіян, тримають в рабстві. Всім рабам обіцяли гарний заробіток щоденний, ну прям як на українських фронтах, правда? Мільйони, мільйони і мільйони. І житло, і харчування. Але по факту їх, звісно ж, як і завжди, обдурили.
Она, да, она типа как предприниматель, она руководитель вот этих теплиц, полей.
Всех хозяйств.
Сколько всего там людей находилось примерно?
Когда мы приехали, было где-то 70, а сейчас 100, 108 где-то так.
Вот. 100, 108, да.
108?
Было
Вас били, не били?
ну, один раз, да,
Один раз руку поднял, слава.
На кого?
на меня.
Ну, согласился. Поехали. Вначале ничего, как она, вот.
А что обещали? Какие работы?
Обещали на арбузах, посевка арбузов была.
Зарплата?
Зарплату обещали высокую.
Какую?
2000 в день.
Ага.
Ну, короче, зарплаты мы не видали.
Вы там вместе были?
Ну, только,
Проработал ты 3 месяца там, он потом тоже.
ну да, где-то так работали.
Потом что случилось?
Посадка арбузов закончилась. Нас посадили в автобус. Спрашиваем, куда? Вас по домам повезем. В итоге повезли нас к Васильник в этой самой. На другие работы, короче.
Под Колодновку вот это.
Под Колодно куда.
Ага. Когда привезли тебя туда?
Блин, сейчас. И в начале мая, да.
Угу.
В начале мая.
И вот с мая точно так же, как и ребята, по сегодняшний день ни копейки тебе не заплатили.
Ни копейки. Вообще денег мы не видали. Кормежка тут, конечно, отвратительная. Так я вам скажу. Денег давали, как, ну, идешь со старшим в магазин, там, ну, берешь, может, там, печенюшек, конфеток себе, сахару, кофе, все.
Ну, ходили со старшим, он выбирал, сам вы выбирали, он оплачивал.
Да. Да, денег наличкой не давал никому.
Но денег на руки никак.
Конечно, угрожали, да.
За что угрожали?
В основном, что не по новине, с первого раза не слушайся.
А что именно угрожали, что говорили?
Накажем, побьем, ты говорит, видел, как было раньше с другими?
А там других людей били, ты видел побои на них?
Другие, да. Да, я лично видел.
А их за что били? Тоже за провидность или они пытались убежать или что?
Двое пытались убежать, их вообще там чуть ли не избили до полусмерти. А эти просто за непослушание.
Ну хіба не фантастична країна? Чоловікоцентрична. От прям видно, як переживають за життя кожного. І повірте, якби влада якось інакше ставилася до росіян, а не як до розходників, найдешевшого ресурсу, то й таких би історій не траплялося. Але зрештою, рабство воно не тільки на одній конкретно взятій фермі, рабство всієї багатомільйонної країни. І, здається, це стадо це сприймає як норму.
Ми ж, друзі, маємо поборотися, як і завжди, за свою свободу, за свою незалежність, за свої території, за життя кожного з нас. Не забувайте донатити та підтримувати кращих із кращих. В описі до нашого випуску посилання на наш збір в підтримку 37-ї окремої механізованої бригади морської піхоти. Ми збираємо всього 110 тисяч на відновлення автотранспорту, який дуже і дуже потрібен нашим військовим. Лишайте лайк цьому випуску для того, щоб більше людей його почули і побачили. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!